Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Ось зазирнула до нас зимонька зима. Що вона нам принесла? Прийшов місяць грудень, запорошив усе сніжком, дерева заснули, відлетіли пташки в теплі краї. Скажіть, друзі, а чи всі пташки відлетіли у вирій? Чому ж не всі пташки покинули наш рідний край? Має відповідь на це запитання українська поетеса Леся Українка у своєму вірші «Мамо, іде вже зима». Тож сідайте зручненько, слухайте уважно. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає? Вненьки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он де, бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати, ще зосталась пташина маленька. Чом вона не втекла? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то небезпечні такі? Чуєш, цвірінькають так, мов їм на зиму байдуже. Бач, розспівалися як. Не байдуже ті пташці, мій сину, мусить пташка маленька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Нащо ж співає, чудна? Краще шукала б зерна. Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна. Цей вірш викликає спокій на душі і гордість за рідний край. Пропоную вам завчити уривок з вірша Лесі Українки «Мамо, іде вже зима». Послухайте його, малята.
Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мама, чи кожна пташина вирій на зиму літає? Вненьки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Друзі, давайте пограємо в гру, про що нам віршик розповів. Закінчіть, будь ласка, рядок вірша. Мамо, іде вже зима, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає? Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка, не покине країни рідної, жде, що знову прилине весна. Послухайте ще раз уривок вірша. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає? Вненьки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Тепер настав час і вам розповісти уривок вірша. Ви його добре запам'ятали? Малята, тепер ви знаєте, чому не всі пташки відлітають у теплі краї. І ви не забувайте свій рідний край. А сьогодні я хочу запропонувати вам зліпити веселого сніговика, щоб порадувати пташок. Раз, два, три, чотири. Ось який сніжок зліпили. Білий, круглий і твердий, але зовсім не смачний. У руці тримаємо, трішечки стискаємо, але він нас не боїться і сміється, і веселиться. Малята, давайте покличемо сніговика і роздивимось його ближче.
Я веселий сніговик, я журитися не звик. В мене очі, як вуглинки, ніс червоний із морквинки, шапка зроблена з відра, а в руці стирчить мітла.
Малята, роздивіться, з яких частин складається сніговик. У нього є тулуб, голова, ніс морквинка, очі намистинки і руки. Давайте зліпимо сніговика, але спочатку пригадайте в повітрі, як ми робимо кульки. Пригадали? Молодці! А тепер подивіться, що нам потрібно для роботи. Це дощечка, стека, пластилин білого кольору та малесенький шматочок оранжевого, дві горошинки чорного перцю. Починаємо працювати. Нагріваємо шматочок білого пластилину своїми долоньками і починаємо його ділити. Ділимо велику грудку пластилину навпіл. З однієї частини ми зробимо тулуб, а іншу половинку ділимо ще навпіл. Це буде голова і ручки. Для того, щоб вийшло дві руки, нам потрібно половинку тієї частинки, що ми розділили, розділити ще навпіл. Має вийти чотири шматочка. Один великий для тулуба, другий трішки менший для голови і два маленьких для ручок. З усіх чотирьох шматочків катаємо кульки. Має вийти чотири кульки. Одна велика, це буде тулуб, друга трішки менша для голови і дві маленьких однакових кульки для ручок. Нам потрібно ще зробити морквинку для носика. Пригадайте, як ми ліпили морквинку, і зробіть це самостійно з маленького шматочка оранжевого пластилину. Все готово. Тепер з'єднуємо частини і робимо сніговика. Прикріплюємо частинки сніговика одна до одної за допомогою притискання. Тулуб, зверху голова, по боках ручки. Залишилося прикріпити морквинку носик, а з перцю зробити оченята. За допомогою стеки робимо ротик. Ось і готовий наш сніговик. Ось такий сніговик вийшов у мене. До зустрічі, невгамовні!